Добре, а батьки тих підлітків, так, з якими ти співпрацюєш у Слов'янську в рамках мовної деокупації обличчя міста, вони нічого проти того не кажуть? Мені каже мій любий побратим, мій близький товариш. Я так здивувався, я думав, він жартує, кажу, в сенсі, а що би вони могли казати мені, ну, я не знаю, хіба подякувати? Хіба подякувати за те, що я, окрім бойових задач, ще знаходжу час проводити з ними виховну роботу і стимулювати їх дієво долучатися до звільнення України від московицької окупації в публічному полі. А він мені на повному серйозі каже, ну, якби я був батьком, ну, бо я, власне, є батьком дітей приблизно такого віку, ну, я би особисто був проти, щоб мої діти спілкувалися з якимось бороданем із ЗСУ. Ну, він дослівно мені так і сказав, якимось бороданем із ЗСУ. І насправді це був для мене такий шок, що оце ми вчора ввечері поспілкувалися, і я переспав з цими думками. І сьогодні зранку, ну, я просто в такому, чесно, ну, шоці перебуваю, що не можу не поділитися цим із вами, любі глядачі. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся вільною хвилиночкою розповісти так, що от маю близького товариша, у мене взагалі з близькими товаришами, ну, вкрай сутужно, у мене безліч опонентів, там, прямих, непрямих ворогів, а з товаришами у мене, ну, сутужно, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. <laughs> Цієї! І от один з лічених одиниць, так, моїх близьких товаришів вчора от мені таке от каже. І, ну, ми там, я ж кажу, я просто спочатку це сприйняв як жарт, потім так трохи ми поспілкувалися, я зрозумів, що він не жартує, а коли, ну, людина доросла, сформована, не жартує і має таку виважену позицію, і я маю мою виважену позицію, і дієву, то, ну, ми, напевно, на цьому ґрунті, в цьому сценарії, в цьому аспекті, ну, не зійдемося ніколи, ну, тому я просто залишив осторонь цю думку. Разом з тим, ну, ділюся з вами, тому що те, що ви дивитеся це відео, додивилися, он до третя хвилина йде, ви досі мене слухаєте, ну, це значить, що вас це цікавить, турбує. І, можливо, у когось із вас також, ну, виникали такі думки. От там Сашко Добрий спілкується з молоддю, вони проводять певну роботу через там урядовий портал і наживо бачать, як їхнє місто, значною мірою змосковщене в багатьох аспектах, майже усіх, воно набуває, принаймні зовнішньо, візуально, ознак здорового українського міста. І це впливає на їхню свідомість, і це зміцнює в них український дух. І хтось може подумати, ой, а ну він там якийсь бородань із ЗСУ. Мене це шокувало. Ну, що значить якийсь бородань із ЗСУ? Ну, якийсь бородань із ЗСУ, а якийсь бородатий ЗСУшник, це якийсь бородатий ЗСУшник звучить, ну, ніби якийсь, я не знаю, там, безхатько, шаромига привокзальний, прийшов їм там, ну, щось розповідає.
На моє переконання, з того, що я бачу, і зі спілкування з цивільними людьми з усієї України, я для себе роблю висновок, що критично мало виховної роботи з дітьми, з підлітками, з боку, зокрема, людей, ветеранів війни, ветеранів бойових дій. Так? Ну, що це значить? Важливі аспекти. Перше, треба важливо усвідомлювати, що ваші діти за визначенням і в принципі є в такому світі, проживають, де з ними спілкуються постійно вже і будуть це робити в подальшому. І значною мірою це роблять антиукраїнські сили, антиукраїнські особи через всілякі там телеграми та інші там тіктоки на них впливають, різні там Арестовичі, Гордони та інші Ківи. Прямо чи безпосередньо. Ви можете сказати, о, в їхньому віці ще, ну, вони таких громадян не слухають. Вони їх слухають. Хочуть вони чи не хочуть, вони потрапляють в їхнє інформаційне поле. Разом з купою інших там інстасамиць, які їм московицькою мовою розповідають, що там мир, дружба, жвачка, всі люди братья, зачем воевать і всілякий інший гній, який в їхніх свідомостях формує антиукраїнську безхребетну космополітичну думку, свідомість, ланцюг думок, який націлений на те, щоб в перспективі сприяти антиукраїнській діяльності. На противагу тому, цьому тотальному, всеохопному антиукраїнському, змосковщеному, москворотому космосу інформаційному, в який вони занурені цілком і повністю, там раз на не знати скільки часу з'являється у них людина, ветеран українсько-московицької війни, дійсний військовослужбовець, виривається там раз там на пару тижнів, на годинку, другу до них поспілкуватися наживо, донести до них, зараз я йду, донести до них важливі речі, прямо і безпосередньо спрямовані на те, щоб ці діти влітку в пошуках заробітку не велися на ФСБшні там закидони всіх цих там, так, телеграмах, там, підпалити автівку, там, донести пакет з невідомим вмістом, віддати з точки А в точку Б, так, внаслідок чого у них там відлітають голови попід там відділками поліції, всяке таке інше. В їхньому космосі значною мірою антиукраїнському з'являється Дійсний військовослужбовець. Я не претендую там на звання Героїв України, я не герой. Проте я прямо і безпосередньо взаємодію з героями і від мене роблю все залежне, щоб героям було якомога краще на нулі, в траншеях, в глині і кишках. Цим живу, цим дихаю. Це насіння цих єдиноправильних ідей доношу до них. І у когось, ну, виникають думки, і вони навіть мені озвучуються, що, ну, якийсь бородані ЗСУ, нащо буде спілкуватися з моїми дітьми? Ну, я в шоці, я в щирому шоці. Тобто, повторюся, інстасамки антиукраїнські, тіктокерки антиукраїнські, тіктокери, різні там космополітичні, повторюся, там ілліківи там різного там розливу, там гардони, якісь там не знати хто, так, інші, хто, ну, коротше, оце все гній, так, на них впливає постійно, і ти як батько, що робиш, щоб цьому протидіяти? Ну, я не допитувався, проте я з вірогідністю 99,9% я думаю, що нічого. Ну, ти нічого не робиш, щоб, ну, вони не дивилися цього лайна, не слухали, фактично не спілкувалися, не взаємодіяли, не обмінювалися інформацією, не всотували це з цих джерел у своєму колі спілкування. А коли ти бачиш, що з'явився українець, український воїн, який інвестує власні ресурси, ресурси інших українських націоналістів, патріотів України у діяльність, наслідки якої діти бачать, діти усвідомлюють, діти щиро тішаться від того, що їхнє містечко прифронтове набуває внаслідок їхніх дій українського обличчя, позбавляється московицького гною, вони у свої там 14, 15, там 16, скільки їм там років, починають себе відчувати громадянами України, які впливають на стан речей в державі, які впливають на політичні процеси, які впливають на обличчя міста, які впливають на остаточну перемогу України над Московією. У тебе повертається язик щось там казати, ну, якийсь там бородані з ЗСУ. Ну, я шокований. І це мене, я ж кажу, так підштовхнуло до думки, що, ну, напевно, є ще якась кількість осіб, які думають аналогічно, і, ну, просто там мені цього не озвучують, я не знаю, в коментарях не пишуть. Бо мені, чесно кажучи, такого навіть в коментарях ніхто не писав, це мені от наживо сказала достатньо таки близька мені людина, насправді. Чим мене здивувала, ну, маємо те, що маємо, так, у кожного свої погляди. І що це значить?
Ну, я зі свого боку можу тільки втішитися, що так, ну, дорослі, свідомі україноцентричні особи в там благодійному фонді «Слов'янська мрія», які приймають рішення, запрошують мене, дають мене змогу прямо і безпосередньо взаємодіяти з підлітками вже тривалий час, взаємодіяти з ними так, у спільнодії, конструктивно їм показувати, як насправді має виглядати здорова Україна, і як в здоровій Україні мають себе поводити здорові підлітки, здорові її громадяни. Я щасливий, що ну, таких думок, на моє переконання, тотально хибних, не виникає у цих виховательок, у цих кураторок з цього фонду. Мій земний уклін їм за таку україноцентричну діяльність і сприяння у, повторюся, вельми проблемному змосковщеному Слов'янську, за який квіти нації віддають своє життя і здоров'я, який Україна тримає героїчними зусиллями, і я на своїй роботі, на своїй посаді роблю все від мене залежне і поза нею, щоби Слов'янськ і вся Донеччина продовжували бути українськими, а ті частини, які наразі окуповані тимчасово, якомога скоріше були повернуті до лона української насамперед нації, а також, звісно, держави, як її похідного від нації. Так? Дякую за увагу, працюємо, перемагаємо, підтримуйте підпискою, коментарями, поширенням. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.